Навзаєм з ним не свариться. Ну, вже коли генеральний поїхав, він підходить до неї і каже: але й у вас велике терпіння, але й у вас велике терпіння. А вона каже: ні, мене в серці така буря, якби ти знав. А якби ти знав, скільки я йому в кармані фігур накрутила. Отак себе психологічно розгружала людина. Хоч так. Ну, це перший крок до перемоги. Бо програш – це свариться взаємно. Знаєте, він, вона, він, вона, сварка до добра не веде. Вимовчала, вже переможець. А потім потихеньку з тою бурею треба працювати. І з фігурами в кишені, да? З фігурами в кишені. Дорогі друзі, такі два моменти. Ісус дає нам спасіння. Ісус дає білет в небо, або візу відкриває попасти в небо. Ісус. А далі, яка наша відповідальність? А далі це вже духовно виростати. Спасіння дає Господь. Тобто людину пускає в небо Ісус. Він на Голгофі помер за гріхи людей, і тільки Він, Його кров може омити людину від всякої скверни плоті і духа. Тільки Ісус. Ні за які добрі діла ми не попадаємо в небо. Ні-ні-ні-ні. Тільки Ісус дає пропуск в небеса. А далі це вже наше завдання виростати духовно. І в Біблії написано, що є стадії духовного росту. Є діти, є юнаки, а є батьки. Оце вже наша відповідальність далі. Щоб вирости духовно, бути духовно зрілий, це той, хто похожий на Ісуса Христа в характері, в пріоритетах, в цінностях, в образі життя. Оце людина духовно зріла. А людина духовно дитина – це та людина, в якої ще є, ну, ота буря в серці. Ота буря в серці. То що людина духовно не виросла. Духовно зріла – це вже начальник ругає, а бурі нема. Посміхається собі. Оце вже сильна особистість, оце вже зріла особистість. І от із Ісусом, і тут ми досягнемо успіху. З Ісусом. Бо Він сказав: я виноградна лоза, а ви гілки. <clears throat> І ніхто без мене нічого робити не може. Перебуваєте на лозі, будете приносити плід. Тобто з Ісусом. Ми любий карявий характер можемо поміняти, щоб він був похожий на Ісуса. Любий карявий характер. І ось той самий Мойсей, приклад цьому. Мойсей, хто знає трошки історію Мойсея, да? Мама по воді його пустила на волю Бога. І дочка фараона взяла його, зробила своїм сином, усиновила, він виріс, і вже він принц Єгипта. Но він то якось знав, що він єврей.
І одного разу він вийшов подивитися, як євреї, бо їх поработили, рабами зробили. І дивиться, єгиптянин б'є єврея. Він його вбив зразу, того єгиптянина. Такий був вспильчивий такий, знаєте, закипів гнів, а його, напевно, вчили там руками махати. Махнув пару раз і звільнив душу з грішного тіла. Єгиптянина нема. Проходить 40 років. Він після того втік, бо хотів вбити його фараон. Проходить 40 років, і потім інша, інша картина. Рідний брат і сестра прийшли і його дуже дорікали, що в нього жінка чорна. У нас в церкві є братик чорний, бачили? На українці женився. І во живуть, молодці. А в Мойсея була жінка чорна, бо він втік з Єгипта і там і женився, і чорна в нього жінка. І вони його давай гризти, допікати, сваритися з ним. Слухайте, що Біблія пише. То Біблія пише, то не людина. Біблія пише. Мойсей був найлагідніша людина на землі. Найлагідніша. Вони його, як то кажуть, кусають, печуть, да? А він здачі не здає. І явилася хмара, Бог в хмарі явився, і Маріам в проказі зразу вся стала. Вся в проказі Маріам стала. Гнів Божий на них запалав. Гнів справедливий, Божий. А Мойсей спокійний. Я собі тако думаю, у відрі вода, да? У відрі вода. Як легко в тій воді нарушити мир і спокій, да? Ногою стукнув, і вже та вода сюди-туди. А в океані наруш спокій, коли там штіль. Наруш. Не нарушиш, бо океан. І дай Бог, друзі, Ісус, поможи нам, дай Бог, щоб нам вирости до такого рівня, щоб в нас миру в душі був океан. Щоб ніхто не міг нас вивести з себе. Як то кажуть, спокійний, як удав. Да? Ніхто не міг вивести з себе. З Ісусом це можливо. Бо сваритися це дуже легко. І ще одненький біблійний приклад. Перша апостольська церква і Стефана побивають камінням. Отак, збісилися, розізлилися, вивели його трошки за місто. І беруть камні і його забивають насмерть. А знаєте, як він молився? Хто читав Євангелію, запам'ятали? А він схилився перед Богом і каже: Господи, в руки Твої віддаю дух мій і благаю Тебе, Отче, не вміни їм цього гріха. Бачите, який рівень? А можна було б сказати, до четвертого рода прокляни їх, Боже, щоб і в старості ще дьоргались. <laughs> Міг би так сказати? Міг би, бо забивають насмерть здорові мужики, ну, прекрасну людину, яка наповнена Духом Святим. А він каже, не вміни їм цього гріха. Ви чуєте, який рівень? Як в Ісуса. Ісус на хресті сказав: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Ісус на хресті сказав 7 слів, і це було перше з них. Прости їм. Тому нагадую, друзі, білет в небо дає Ісус. Візу відкриває в небо тільки Ісус. До Нього молитва наша хай буде. <clears throat> Тільки Ісус. А вже з Ісусом по житті виростати треба нам. Господи, поможи, поможи, поможи. Характер як в тебе, цінності як в тебе, пріоритети як в тебе. Господи, поможи. Давайте про це помолимося.
Мес аллилуйя виня, аллилуйя виня, мес аллилуйя виня дзедаси. Ему мы аллилуйя воспоем, Ему мы аллилуйя воспоем, Ему мы аллилуйя, Ему мы аллилуйя, Ему мы аллилуйя воспоем.